Всім доброго вечора. Мене звати Будник Ангеліна Олександрівна. Я є студентка четвертого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спеціальність сходознавство. Сьогодні я буду розповідати про нашого друга, а саме про Бориса Джонсона. Він є британський політик та колишній журналіст. З двадцять четвертого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року до шостого вересня дві тисячі двадцять другого року він обіймав посаду прем'єр-міністра Великої Британії та голови консервативної партії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під його лідерством консервативна партія набрала сорок три цілих шість відсотків голосів на парламентських виборах. І то був дійсно найкращий результат для будь-якої партії за останні чотири десятиліття. Саме за його прем'єрства Велика Британія формально вийшла з Європейського Союзу, і Джонсон очолював країну якби протягом цього перехідного періоду. Якщо коротко про самого Бориса Джонсона, то за професією він є журналістом і починав свою кар'єру саме там. Працював він у багатьох авторитетних видавництвах, а саме як Times і The Daily Telegraph. Статті Джонсона часто мали такий сенсаційний характер і нерідко е, викликали суперечки, і вже ж пізніше його журналістський доробок використовуватимуть його ж опоненти, його слова часто е, вириватимуть з контексту або навіть пародіюватимуть його журналістський такий сенсаційний стиль. Саме за політичну діяльність, то він її розпочав разом із журналістською діяльністю, а саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді він вперше балотувався на парламентські вибори, однак він зазнав поразки, але на цьому не зупинився. Ми можемо бачити, що він продовжує свою діяльність у політиці і вже через чотири роки йому вдається пройти у англійський парламент. Досить швидко, вже у дві тисячі восьмому році його обирають мером Лондона, де він перебував на посаді вісім років. І у дві тисячі шістнадцятому році він заступає на посаду міністра закордонних справ. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він стає прем'єр-міністром, ставши сімдесят сьомим політиком на цій посаді. Щодо міжнародної політики Бориса Джонсона, то можна її охарактеризувати дуже просто. В основному він був активним прихильником Брекситу, тобто виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Саме це в основному була політика часів, коли Борис був міністром закордонних справ. Передвиборча кампанія у дві тисячі дев'ятнадцятому році відразу вона була спрямована і саме під цим гаслом. І заступивши на посаду прем'єра, він, він Джонсон, відразу почав активізацію цього процесу, а саме виходу Великобританії з Європейського Союзу.
Це питання йшло досить довго і несло за собою багато таких шалених наслідків. Ще у дві тисячі тринадцятому році колишній прем'єр Британії, а саме Девід Кемерон, заявив про можливість так званого референдуму щодо питання виходу Великої Британії з Європейського Союзу. І цей референдум відбувся, де більше половини британців висловилася за Брексіт. І тоді почався досить такий важкий процес перемовин, де й активно брав участь наш Борис Джонсон. А саме однією з його цілей заключалася на безболісному виході Британії із Євро... Є С. Коли Борис Джонсон став прем'єром, він активізував процес виходу і розпочав активні перемовини з Є С щодо митного контролю. Можна ж сказати, що це були такі, по суті, справжні ігри на виживання, адже умови, які пропонував Джонсон, не задовільняли Є С, так само як і умови Є С не задовільняли Джонсона. Головною проблемою Джонсона і стосунків з Є С є правила торгівлі для Північної Ірландії, єдиної частини Великої Британії, яка має спільний кордон з Є С. Суперечка щодо митних перевірок товарів, які надходять до Північної Ірландії з решти Великобританії, спричинила політичну кризу в Белфасті, яка дестабілізує тонкий баланс між ірландськими націоналістичними та британськими юніоністськими спільнотами, які підтримують мир у Північній Ірландії. Британія та Є С звинувачують один одного у відмові йти на якийсь компроміс. І Брексіт займає центральне місце у зовнішній політиці Джонсона. Він стверджував, що вихід з Є С для Британії дає шанс стати глобальною Британією, укладаючи нові торгові угоди та союзи по всьому світу. Він надав зовнішній політиці Сполученого Королівства індо-тихоокеанський нахил, який спрямований на зміцнення економічних, дипломатичних і військових відносин, зв'язків з країнами, включаючи Індію та Японію, щоб протистояти зростаючій такій самовпевненості Китаю. Індо-тихоокеанський шлях – це ще один дуже важливий підпункт для Джонсона, адже саме завдяки цьому регіону він міг закрити усі дірки у торгівлі після Брексіту. І важливо згадати про нашу Україну, адже це є один із ключових регіонів, на якій закріплювалась зовнішньополітична діяльність Джонсона. Саме регіон Східної Європи та України був одним із ключових у співпраці. Варто лише згадати союз вісь Лондон, Варшава, Київ, де відбуватиметься співпраця як і у військовій, так і у економічній сфері. Ну і зрозуміло, що однією з важливих причин формування цього блоку є наростаюча загроза Російської Федерації та очевидне її розширення.
Отже, ми можемо визначити три ключові вектори та виклики, які Борис Джонсон мав у міжнародних відносинах. Перш за все, це питання Брекситу та його м'якого проходження, і е, яким Джонсон справився досить добре. Брексит і, під, Брексит і підписана двадцять четвертого грудня угода з Є С підтвердили такі неприємні звістки для британської економіки. Країна втратила доступ до найбагатшого у світі ринку із населенням у півмільярда людей. Саме щодо думки ідеологів Брекситу переконали націю, що Є С якби стримує економічний і торгівельний потенціал Британії, їй необхідно вирушити у вільне плавання, щоправда, про прощання з найбільшим торгівельним партнером тоді їм не, не йшлося. Прем'єр-міністр Борис Джонсон і його однодумці обіцяли, що відносини з Є С залишились такими ж, як і були, але при цьому а, їм не потрібно буде платити внески і дотримуватись правил клубу, що все добре, але не все так добре. А, країни Є С відмовили у поблажливості своїй, у першому у своїй історії відступнику. Британія стала чужою і в неї лишився вибір. Або піти на поступки та домовитись про партнерство за прикладом України, Канади та Туреччини, чи, чи, наприклад, гримнути дверима і будувати відносини з найближчим сусідом за образом і подобою Афганістаном або Сомалі без будь-якої угоди. двадцять сім країн Є С готові піти таку, на таку угоду, але за однієї головної умови. Британія мала прийняти загальні правила гри. А якщо вирішать відступити від них, то у Є С було право захистити свій єдиний ринок саме митами або нетарифними бар'єрами. Ну, вибір якби виявився очевидним і простим. Якщо виходити без угоди, то мита і інші бар'єри в торгівлі з'являються вже за тиждень, а саме першого січня. А якщо з угодою, то не зараз, а в майбутньому. І лише якщо Є С і Британія порушать узгоджені правила конкуренції. І врешті-решт, з варіантів тарифи зараз і тарифи, можливо, колись там пізніше, Британія розумно вибрала другий. І отже, наступним важливим вектором є індотихоокеанський напрямок, де Джонсон вбачав можливість розширення свого торгівельного впливу та перспективу союзницьких відносин, та східноєвропейський напрямок, який для Джонсоніка був таким надважливим, адже потрібно було стримувати загрозу зі сторони Російської Федерації та розширювати коло союзників.
Отже, дякую за увагу. Дякую Борису Джонсону за шалену підтримку. Він дійсно є другом нашої неньки України. Пам'ятаємо і ще раз дякуємо.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, тан танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні!